Як у нас в селі купляють хліб на дві тисячі п'ятнадцятий рік, сьоме, восьме грудня. Вон там з тої сторони гори, вниз дороги, їде машинка, яка привозить хліб з Прилук. І от ми у десять годин веч-, десять годин ранку чекаємо цю машинку. І ось вона вже посигналила там вгорі, так що не забуде. І приїжджає сюди на гору, зупиняється у цій місцевості і купляю я хліб десь. Беру там якийсь чорний, якийсь білий, якийсь. І маю.